Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу пастора запросили до хворого. Світловолосий, симпатичний юнак був хворий снідом. Зустріч була драматичною, як і все, де відчувається близькість смерті. 25 років – це так мало для того, аби завершувати життєвий шлях. Однак ціна гріха, яку бере ворог, висока. Пастор вважав, що для такого випадку доречно було би звернутися до теми блудного сина. Він розгорнув Біблію і, розповівши про поневіряння блудного сина, закликав хворого повернутися до батьківського дому. «Ви гадаєте, у мене ще є час? Гадаєте, отець прийме мене?» Із сумнівом запитав юнак, не в силах висловити те, що відчував серцем. Пастор підбадьорив його, і на прощання юнак сказав: «Якщо ви насправді думаєте, що я можу повернутися до отця, відвідайте мене завтра». Пастор приходив до юнака ще кілька разів, і той поступово все більше дізнавався про Ісуса. Він полюбив його і довірив у його руки своє розбите життя. Через 6 місяців, на великий подив лікарів, юнак вийшов з лікарні і повернувся додому. Пройшло небагато часу, він охрестився і приєднався до церкви, і по Божій милості його життя продовжувалося ще 2,5 роки. Але смертельна хвороба подолала його. Він помер у 28 років із святою надією на повернення Христа. Пастор відвідав його за кілька тижнів до смерті. Слабкий, виснажений хворобою, але з незвичайним блиском в очах, юнак прошепотів: «Ви були праві, я зміг повернутися до отчого дому». В книзі патріарха Йова в 42 розділі записані такі слова: «І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів, і помножив Господь усе, що Йов мав удвоє». Цей вірш повідомляє, що Господь дав Йову вдвічі більше, ніж той мав раніше. Звісно, між праведним життям Йова і бурхливим минулим цього молодого чоловіка немає нічого спільного. Але, безперечно, Бог дав йому вдвічі більше того, що він мав.
Він помер від хвороби, що вразила тіло, але щасливим у Христі. Страшна агонія не могла позбавити його умиротворення, яке стало результатом прощення і впевненості у спасінні. Що він втратив? Життя, зруйноване гріхом, світ, де люди постійно борються за виживання, землю, сповнену бідності, егоїзму і людських амбіцій. Він здобув не тривалий смертний сон, а потім вічне життя, яке дасть йому Ісус після повернення. Кожний, хто приходить до Ісуса, назавжди забуде про горе. Нехай сьогоднішній день стане для вас днем єднання з Ісусом. Славне майбутнє очікує тих, хто вірує в Господа. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, ми так безмежно вдячні Тобі за чудову надію, яку Ти нам залишив. Коли ми зустрінемося із горем, Господи, ми знаємо, що чекає нас славне майбутнє. Дякуємо за почуту молитву. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Господь готовий дати вам найкраще з усього того, про що ви тільки можете мріяти. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!